Дорогі наші гості, любі мами, ми щиро вітаємо вас у нашій затишній оселі. Вітаємо вас із наступаючим святом весни і краси. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, достатку у ваших родинах.
Сімейного благополуччя, добра, весняного гарного настрою.
Любий тато, уставай раненько, скоро свято у нашої неньки. Навіть сонце світить найясніше, свято мами, свято наймиліше. Навіть сонце світить найясніше, свято мами, свято наймиліше. Тато мамі квіти подарує, я малюнок гарний намалюю. Навіть сонце світить найясніше, свято мами, свято наймиліше. Навіть сонце світить найясніше, свято мами, свято наймиліше. Навіть сонце світить найясніше, свято мами, свято наймиліше. Навіть сонце світить найясніше, свято мами, свято наймиліше.
Зібрались в крузі, щоб матусь рідненьких, бабусь дорогеньких, однокласниць милих привітати щиро із весняним святом.
Козенята готуються для маминого свята. Давайте приготуємо для мами пісеньку. Давайте, давайте. Хто там? Це ми, лісові звірята. Заходьте. Найкраща наша мама, бо модниця вона, зі смаком одягається, прикрасами пишається. Я вухасте мишеня, краща мама це моя, колискові нам співає і казки розповідає. Бджоленя я, джу-джу-джу, неню те свою люблю. Хто це ранком з позаранку принесе вам меду склянку.
І мій учені совенята вміє маму вихваляти. Кожен звір у лісі знає і дорослі діти. І мій на, наша матінка сама розумніша в світі.
Сперечались, бубоніли, але так не зрозуміли. Найрідніша мама та, що зростила це дитя. Це я, ваша мама. Це не наша мама. Нашій мамі тонюсінький голосочок, а тебе грубий, іди геть. Давайте побачимо, як діти вітають своїх мам. Давайте, давайте.
Матусю моя дорогенька, це свято дарую тобі, яка ж бо ти ніжна рідненька, а очі які голубі, такі голубі, наче небо, барвіночка синього цвіт. Ніколи їм плакать не треба, а радість несе їм привіт.
Мамочко, бджілко, моя трудівниця, ні без роботи тобі не сидиться. Рученьки в тебе спочинку не знають, смачно готують, рушник вишивають. Не зустрічай ніколи у житті ти горе, розквітай, мов квітка навесні. Хай з тобою будуть поряд щастя, радість і дзвінкі пісні.
Ми вас сьогодні всі вітаємо з весною і жіночим днем і від усіх всі бажаємо, щоб не було у вас проблем. На свято рідної матусі троянди гарні я купив. Знаю, тяжко тобі, люба, ти зачекай, я підросту.
День чарівний, справжнє диво, в залі посмішок багато, в залі людно і красиво, бо у нас сьогодні свято. Свято сяє квіточками, гріє сонечко весни, це зі свято мами, день чарівний і ясний.
Бога щиро я попрошу, щоб зірочку зірвав одну, і я твою килим тобі під ноги покладу. Що тобі сказати маю, я, матусенько, не знаю, бо як вчора, так і нині над усе тебе кохаю.
Мама довго вишива братику сорочку, каже, будеш як бузок, любий мій синочку. Мама в хаті вишива блузочку біленьку, каже, будеш як весна, доню дорогенька. Мама гарно вишива рушники в оселі, тому кожному із нас затишно в оселі.
Ми мужчини, тато я, і робота в нас своя. Ремонтуємо замки, забиваємо гвіздки. Тук-тук, молоток, і забили ми гвіздок. Ми мужчини, тато я, і робота в нас своя. Помагає маму ми, посуд миємо самі. От які ми, от які, з татом двох помічники. Під опікою матусі весело гуляю, що то горе, що то горе, що біда, не знаю. За добре серце, за щиру опіку, будь благословена нині до віку.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зірочка, зірочка, сяє голуба, сріблом небаченим розсипається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся.
Співай, матусю, пісеньку для мене, про сонечко ясне, листячко зелене.
Сонечко сміється, дубочок зростає, разом з тим дубочком і ти підростаєш. Виростай, синочку, сили набирайся, батьківської хати, сину, не цурайся.
Заспівай, матусю, як на той дубочок зозулька присіла і далі полетіла.
Зозулька присіла, долі накувала, що ти підростаєш, мені нагадала. Виростай, синочку, сили набирайся, як кує зозулька, ти не забувайся.
Не забуду, мамо, як кує зозуля, бо твій рідний голос у її пісні чую.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою пристані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Можна все на світі вибирати син.